Восьмий епізод серіалу «Шибайголова народжений заново» має назву «Острів радості», і це без перебільшення одна з найважливіших серій у сезоні. Тут не просто розкриваються ключові сюжетні зв'язки, це справжній вибух емоцій та наслідків. Серія має декілька важливих розкриттів та шокуючий насичений екшеном момент, що закінчив серію темним поворотом. Але про все по порядку. І так, якщо ви ще не дивилися серію, попереджаємо, що у відео будуть спойлери. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про всі найцікавіші моменти восьмої серії серіалу «Шибайголова народжений заново». А тепер поїхали. Давно ми не бачили Бенджаміна Пойндекстера, і ось він повертається. І повертається не просто як якийсь спогад з минулого сезону. Він повертається як справжній каталізатор хаосу. Пойндекстер є одним із найстрашніших злочинців у проектах MARVEL. Він продемонстрував це в повній мірі в третьому сезоні «Шибайголови» на Netflix. І коли він повернувся в першій серії «Народженого заново», це завершилось смертю Фоггі Нельсона. Проте серіал показав, що Метт досі не вважає ув'язнення Пойндекстера достатнім покаранням. У восьмій серії Метт Мердок може зіткнутися безпосередньо з джерелом своєї найбільшої втрати, і його гнів призводить до того, що він кілька разів вдаряє головою Пойндекстера об стіл. Цей момент виглядає прямо дуже добре, і коли Пойндекстер каже «Дякую, адвокате», Метт відповідає «Та пішов ти нахуй». Ну це прекрасна сцена. Пізніше ми, до речі, дізнаємося, чому Пойндекстер дякував. Як і раніше в серіалі на Netflix, в «Народжений заново» ми побачили, як Пойндекстер може легко вбивати людей, кидаючи в них будь-які доступні йому предмети. І хоча це було очевидно, що він втече з в'язниці, те, як він це зробив, дійсно шокує. Він просто неймовірно жахливий хлопець. Декс використав один із своїх зубів, щоб вистрілити в око охоронцю, а потім замаскуватися під офіцера для втечі. Цей майстерний крок ідеально відповідає психічно збоченій і насильницькій натурі злочинця. Але на цьому ще не все. Втеча Пойндекстера відкриває неймовірну правду про смерть Фоггі Нельсона, але про це дещо пізніше. Повернення Декса – це сигнал. Він більше не працює на когось, він власна сила, у нього власна війна, і в центрі цієї війни Уілсон Фіск. Хто підштовхнув його до цього, хто дав йому доступ, дозвіл, можливість, можливо, хтось із кабінетів влади, а можливо, Ванеса. Цей сюжетний поворот один із найгучніших у всьому сезоні. Саме Ванеса, а не Уілсон Фіск, замовила вбивство Фогі Нельсона. У восьмій серії Мет випадково починає розслідувати смерть Фогі і зрештою дізнається, що саме Ванеса віддала наказ убити його. Коли певний час Фіск був відсутній, його кримінальну імперію очолювала Ванеса. Мет розуміє, що під час вечірки в першій серії у барі Фогі пив дорогий скотч, який вони разом вживали після виграних справ. Це означає, що Фогі святкував заздалегідь, знаючи, що виграє справу. Саме це змушує Мета зрозуміти, що Пойндекстер не вбив Фогі через стару образу, а діяв за чиїмось наказом. Коли Ванеса повідомляє Фіска, що має йому щось сказати, і в цей момент приходить Декс, усе сходиться для Мета Мердока. Це відкриття змінює для нього абсолютно все. Він вірив, що бореться із конкретною загрозою Уілсоном Фіском, але раптом з'ясовується, що ворог значно глибше і ближче, і що його дії лише фасад для чужих рішень. Це не просто емоційний удар, це розбалансування моральної орієнтації, адже Фогі був тією людиною, яка уособлювала світло, нормальність, здоровий глузд. У серії видно, що Ванеса давно перестала бути пасивною супутницею. Вона не менш, а іноді навіть більш жорстока, ніж її чоловік. Ключовий момент – сцена з Адамом, її колишнім коханцем. Вілсон дає їй вибір – відпустити або знищити. І вона каже «знищити». Без вагань. Це вже не просто сюжетний твіст, це нова архітектура зла в серіалі. І нарешті квінтесенцією серії став організований Фіском бал. Під глянцем та шампанським тут кипить справжній трилер. Організований Фіском у стилі чорно-білих маскарадів бал виглядає ідеально. Всі при костюмах, всі такі виховані, але кожен кадр пронизаний напругою, мов перед землетрусом. Тут зібрані всі Мет, Уілсон, Хізер, Ванеса, політики, журналісти, злочинці. Тут усе місто в мініатюрі. Ще й Пойндекстер доєднається до вечірки пізніше. Коли він з'являється, все змінюється. Він входить непоміченим із єдиною метою – вбити Фіска. Але про цю мету ми дізнаємося дещо пізніше. Була мить вагання, в кого ж він вистрелить. Його ненависть пояснюється тим, що Фіск у третьому сезоні серіалу вбив дівчину, яка подобалась Дексу. І саме тут відбувається одна з найдраматичніших сцен сезону. Мет Мердок, попри все, стає між кулею і Фіском. Тобто він рятує того, кого найбільше ненавидить. Це не просто благородство, це заява про те, хто він є, про цінності. А Шибайголова – це серіал про цінності. Про право на суд, а не на розправу. Але за цей вчинок він платить Кулею і кров'ю, і, можливо, втратою довіри близьких. Здається, що Метт хоче самостійно покарати Фіска за його злочини, але також і змусити Ванесу відповісти за все, що скоїла вона. Фінал сезону обіцяє ще більше сюрпризів. Восьма серія – це не просто сюжетний прогрес, це серія про вибір, правду і відповідальність. Метт рятує ворога від смерті, Ванеса – головний злодій цієї історії, а Пойндекстер приносить хаос. Пишіть у коментарях, як вам восьма серія «Шибайголова народжений заново». І не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал, щоб не пропустити огляд фінальної серії. А ми дякуємо вам за перегляд. Це був канал AnayYoho. Побачимось!